Я не знаю, як ми вижили, це один Бог знає.
Ольга Матвієнко пригадує березень 2022-го у Ягідному. Росіяни окупували село на початку місяця. Усіх його жителів під прицілами автоматів зігнали до підвалу.
Все закрито, духота, дихати нічим. Тільки скамеєчки, <clears throat> кожному скамеєчка і все. І почалися наші страдання. Это ужас, это нельзя передати. Просто побули ми в аду і не знали, що буде завтра. Як буде, що буде.
Вільно виходити на вулицю люди не могли, лише з дозволу кілька разів на день по 5-10 хвилин. Крім того, згадують потерпілі, російські військові самі спускалися до підвалу.
Я стала свідком такої ситуації, коли це було, ми вже почали поснули, і зайшов, він чи п'яний був, ну це був не росіянин, може й тувінець, він з гранатою зайшов до нас у кімнату. Що він хотів, я не знаю. Начав дитині тикати у руки гранату, вона покатилася, діти поналякувались, дуже кричали, особисто моя дитина до сих пір це згадує. Ми всі полякалися.
Жінка говорить, води намагалися не пити, щоб не ходити в туалет.
Було таке, що нас десь на півтора суток закрили, у нас кімната величезна, ми хочемо всі в туалет сходити. Це стояло два відра, 170, мабуть, чи 160 нас було в цій кімнаті. Вже ці відра повні, ми не можемо сходити в туалет, уже такий, вибачте, смрад.
Крім того, каже Тетяна, їм критично не вистачало їжі.
По стаканчику це було їди, ми свої ті стаканчики віддавали дітям своїм. Я особисто вийшла з вагою 47 кілограмів. Це був голод для мене, для моєї родини голод, і я хотіла, щоб діти мої наїлися.
Голодні, холодні, знесилені, кислородне голодання пішло, тому що задуха страшенна була. Постепенно в нас життя угасало, ми вже це чувствували, бачили по руках, які вже стали одні кістки. Вже було таке свідоме марення було, ти вже відключаєшся, вже і свідомість тіряєш. Ну, не було вже сили ніякої встати, піти, піднятися.
За 4 тижні у підвалі померли 10 людей.
У нас у кімнаті ще померла одна бабуся, вона так і переночувала з нами, з дітьми, тому що вони нам вночі не дозволили її винести. І помер один дідусь, він взагалі просто зійшов з ума, він таке, це було страшно дивитись, тому що були такі думки, що ми тут зараз усі, чесно кажучи, побожеволіємо. Він роздягнувся повністю, став кричати, і він буквально на очах у дітей, усіх це ми бачили, помер.
Наразі свідчення у суді дали понад півсотні потерпілих. Загалом у підвалі силою утримували 368 цивільних, серед них 69 неповнолітніх.
30 числа, коли вони ж ушли ж, ми, мабуть, днів 4 чи 5, і ми якщо відходили додому, то ми на ніч приходили ночувати сюди. Бо вдома просто було жутко, жутко, і що буде, ніхто ж не знав.
На наступних засіданнях продовжуватимуть допит потерпілих. Скільки ще часу може тривати розгляд цієї справи, невідомо, сказав прокурор Сергій Крупко. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.